Пожалуйста.
Пані Ольга приїхала разом із сином з Великої Олександрівки ще у березні. Тоді родина тікала з окупації на власному авто. Їхали, куди бачили очі. А як вирвалися з лап орків, вирішили залишитися у Кривому Розі. Тут вони орендували житло, але через те, що жінка втратила роботу, грошей не завжди вистачає. Тож такий продуктовий набір, котрий отримала у волонтерів, неабияк допомагає. Всередині рибні консерви, макаронні вироби, олія, крупа. Усе європейського виробництва. Передають в Україну друзі та благодійники з-за кордону.
Дуже важливо, зараз вони нас підтримують, так як ми не працюємо, майже ніякої допомоги. Тому це для нас гарна допомога. Люди добрі, всі допомагають. Молодці.
Окрім пакунків з їжею, які отримують внутрішньо переміщені особи, надають допомогу волонтери і родинам військовослужбовців, і самим захисникам. Ще з кінця лютого небайдужі з безпечного штабу забезпечують військову амуніцію, а також відправляють на передову медикаменти. Наталя волонтерить у штабі з самого початку. У дівчини важлива місія – зібрати аптечку для військових, у склад якої входить бинти, турнікет та спирт.
Я сама внутрішньо переміщена особа, приїхала я в чотирнадцятому році ще до Києва, але тоді як такий волонтерський рух він не був таким поширеним, і такої допомоги глобальної, як зараз надають, надають волонтери, не було. Тому е, це як моя особиста історія, і мені дуже важливо допомагати людям, коли в свій час я теж потребувала допомоги, і зараз е, я тільки рада її надати іншим.
Допомагала військовослужбовцям волонтерське подружжя Лідовських ще у дві тисячі чотирнадцятому році від початку АТО. Але коли розпочалося повномасштабне російське вторгнення, родина створила власний волонтерський штаб, де тепер поміч можуть отримати різні категорії наших співвітчизників – багатодітні родини, внутрішньо переміщені особи та родини військових.
В принципе, на данный момент мы знаем практически каждого человека, с кем мы контактируем э, и кому что передаем. В основном это сейчас это медикаменты, что-то касается амуниции, э, экипировки, и в основном это направление, это херсонское направление и в сторону Изюма. Это все донаты наших там подписчиков, других волонтеров. Э, Сами волонтеры скидываются своими зарплатами.
За шість місяців війни штаб встиг надати допомогу більш ніж п'ятьом тисячам родин. Вони отримують продуктові набори від європейських волонтерів організації World Food Program. А іграшки та дитяче харчування закуповують в Україні за кошти від донатів містян та волонтерів. Якщо ви бажаєте допомогти копійкою волонтерському штабу, можете переказати кошти на номер картки, який ви бачите на екранах. Владислава Рудіюк, Андрій Яковлєв, Перший міський.